Мене звати Павла, я студентка третього курсу факультету філології і журналістики імені Михайла Стельмаха, вивчаю українську мову та англійську мову.
Чому обрано саме цю спеціальність і чим вона тебе привабила?
Основним е, чинником в те е, вибору моєї професії стало те, що я дуже люблю дітей, і, окрім того, навчання англійської мови також стало е, приємним бонусом, оскільки спілкування нею на сьогодні є досить актуальним.
Назви три переваги навчання в нашому університеті.
Е, Ну, на мою думку, перевагами навчання в нашому університеті є те, що В Д П У працює над підвищенням якості освіти, також впроваджує наукові дослідження в університеті. Також в нашому університеті дуже широкий вибір спеціальностей і що дає можливість нашим студентам знайти саме е, те, що відповідає їхнім інтересам. Викладачі також мають високу кваліфікацію, досвід та знання в своїй галузі.
Що ви вивчаєте? Наскільки це актуально?
Аби правильно вибрати на уроці той чи інший метод, використати якийсь прийом інноваційний чи традиційний, нам допомагають е, взагалі всі наші дисципліни, які ми навчаємо, а, наприклад, методики навчання літератури, методика навчання мови, також е, методичні інновації сучасного уроку української мови та літератури. Також ми вивчаємо багато різних дисциплін, такі як психологія, педагогіка, які є дійсно необхідними для нас, аби ми стали хорошими професіоналами.
Що ти вважаєш найбільш крутим у твоєму навчанні?
Для мене крутим це є вивчення великої дуже кількості творів, е, де ми розвиваємо наші думки, мовлення і взагалі бачимо якийсь такий зв'язок з минулим. І також е, найцікавішим для мене стало це вивчення діалектології, де ми дізнавалися про нашу мову більше. Також е, вивчали риторику, де дійсно вивчали, як правильно говорити, вимову та багато цікавих таких нюансів.
У чому креативність обраної спеціальності?
Професія вчителя – це безмежне поле для креативу, не дарма вчителя ж називають митцем. У більшості випадків креативність – це добір певних методів, принципів та технологій навчання. Знання матеріалу – це безсумнівно чудово, але те, як ти подасиш матеріал, як його засвоїть і наскільки він буде інтерактивним, це дуже важливо та є виразником твоєї креативності.
Які існують можливості для практики?
Моя спеціальність передбачає різні види практики: це діалектологічна, педагогічна, де ми опробовуємо себе в ролі вчителів, фольклорна. І це дійсно круто, тому що ми повністю поглиблюємося в наш предмет і в цей процес, і опановуємо різні навички нашої спеціальності.
Чи можна поєднувати навчання в університеті з роботою?
Так, мені вдається це робити, і це особливо цінно. Коли, навчаючись, ти опробовуєш себе у ролі вчителя, практикуєш ще зовсім малим досвідом себе. І хорошим також є те, що викладачі нашого факультету підтримують таких студентів та допомагають їм.
Що б ти порадила майбутнім вступникам?
Я б порадила усім, хто мріє аналізувати мовні явища, любити художній світ, любити дітей і е, навчати їх, то вступайте на факультет філології і журналістики імені Михайла Стельмаха у Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського. Любіть рідне слово, так як люблю його я. Оберігайте його, е, оберігайте нашу калинову та популяризуйте її в усьому світі. А нам, студентам, я б хотіла порадити, щоб ми були дійсно відкритими до використання сучасних технологій та дійсно любили свою професію.